Доброго дня всім! Сьогодні ми починаємо працювати з вами над новою темою – це новорічні та різдвяні вироби. Кожного року ми виготовляємо з вами різноманітні іграшки, подарунки, прикраси, які присвячені саме цим святам. І кожного разу ми декоруємо такі вироби декоративними ягідками та гілочками. Так ось, я пропоную вам розпочати цю тему саме із циклу майстер-класів по виготовленню таких ягодок і гілочок. Пропоную почати сьогодні з виготовлення ось такої гілочки зимових ягідок. Її робити зовсім не складно. Такими гілочками ми будемо декорувати з вами вироби. А також такі ягідки можна робити для будь-яких прикрас, які ми з вами робили, по виготовленню обідків для волосся, для прикраси, наприклад, таких же самих подарункових коробочок, які ми з вами попередньо робили. Матеріали, які нам сьогодні знадобляться. Ну, по-перше, самий головний матеріал, з якого ми будемо виготовляти ці ягідки, це легкий пластилін білого кольору. Ви можете купляти уже кольоровий і тонувати його трошки темнішими кольорами, або взагалі не тонувати, це на ваш вибір. Також нам знадобляться пастелі для тонування. Я обирала червоний колір. Якщо ви будете тонувати, ви можете вибрати будь-який інший колір. Для тонування листочків нам також знадобиться пастел зеленого кольору. Ви також обираєте колір такий, як подобається вам. Також нам знадобиться лак акриловий для того, щоб закріпити колір на ягідках після того, як вони будуть зроблені і затоновані. Нам знадобиться проволока, вона називається флористична проволока, вона вже зеленого кольору, довжина її 40 см. Її необхідно буде розділити на 4 частини. Якщо у вас немає такої проволоки, але є інша проволока, тоненька, яка добре гнеться, я покажу вам в кінці, як її оформити, щоб також вона мала зелений колір. Ще нам знадобляться шматочки, можна кухонної мочалочки відрізати трошечки, можна взяти будь-який інший поролон для того, щоб тонувати. Я вже тонувала, ось у мене вже вони мають також колір. Також нам знадобиться простий олівець, або у мене є шпажка з гострим кончиком для того, щоб робити серединки у ягідках. Ось такі. Також потрібна буде будь-яка кісточка для того, щоб скривати лаком наші ягодки. Ну і, в принципі, все. Давайте почнемо. Як і сказала, перш за все, нам необхідно розділити проволоку на 4 частини. Я вже розділила. Я відрізала. Для того, щоб ягідка добре трималася на цьому дроту, необхідно зробити невеличку петельку. Ось отак.
І за допомогою круглогубців я просто трошечки її придавлю. Цю петельку, щоб вона мала трошечки меншу форму. Ось отак. Є. А далі будемо робити безпосередньо саму ягідку. Хочу ще вам сказати, що не потрібно робити ягідки великих розмірів. Я роблю їх максимум 1 см. І ще для того, щоб ягідки виглядали більш природньо і більш гарно, я роблю ягідки декількох розмірів. Одну трошки більше, другу трошки менше. Із пластиліну формуємо кружечок, шарик такий невеличкий. Добре прокатуємо, щоб по бокам не залишилося нерівності або зігнутих частин, як сказати правильніше. Коли сформували ми кружечок рівненький, ось отак, беремо наш дротик і ось цією петелькою поміщаємо посередині. При цьому наш кружечок трошки втрачає форму, ми його порівняємо. Зробимо більш округлу форму. Також хочу ще зауважити, що коли ви вставляєте петелькою у кружечок, бачите, утворюється така дирочка, величенька дирочка. За допомогою гострого кінчика шпажки його можна трошечки заробити. Ось отак от. Щоб його не було видно. Добре прижимаємо пластилін до нашої проволоки. Є. Тепер іще трошечки обжали. Робимо гарну ягідку. Ця петелька на проволочці потрібна для того, щоб ягідка трималася добре і проволока не провалювалася до верху ягідки. Вийшло ось отак от. Далі, поки пластилін ще не висох, за допомогою гострого кончика шпажки беремо, зараз я трошки ближче, і робимо ось таку ямочку по центру нашої ягідки. Ось отак от. Є.
І даємо нашій ягідці можливість просохнути. Легкий пластилін, хоч він і кажуть, що дуже швидко сохне, але ні. Для того, щоб ягідка добре застигла і не була волога, їй потрібно приблизно хвилин 20-30. Тому пропоную наробити багато ягідок, відставити їх у сторонку. Для того, щоб вони добре сохли, я використовую кухонну губочку, в яку частину просто вставляю ось так. Відставляю в сторонку і даю їй висихати. Я підготувалася і заздалегідь зробила вже ягідку. Ось де вона в мене вже добре просохла. Наступним етапом буде нашої роботи це тонування. Отже, що ми робимо із тонуванням? Наша ягідка, пастель. Що ми робимо? Для того, щоб колір лягав яскраво і гарно, нашу губочку необхідно трошечки змочити з водою. Не намочити, а просто трошечки змочити. Змачуємо, беремо нашу пастель, ось таким чином, і починаємо, зараз я буду показувати, ось отакими рухами робити їй колір. Спочатку можна зробити легкий. Ви можете зробити по всім бокам, а можете лише з одного боку. Після того, як воно підсихає пастель, знову мочимо нашу губочку і кладемо більш темніший колір. Зараз я покажу, що виходить. Ось отак от. Не забуваємо про те, що низ, там, де наша проволока, теж необхідно трошечки затонувати. І знову робимо більш темніший колір. Ось отак. Мені подобається, коли лише один бік має яскравий колір, а інший ні. Тепер, що ми робимо? Зараз даємо трошечки просохнути і знову декоруємо більш темнішим кольором.
Можна от такими рухами. Воно буде мати більш природній відтінок. Так. Ось так, що вийшло у мене. Бачите? Ось отак от. Знизу перевертаємо і теж трохи тонуємо. На відео, можливо, не дуже видно, але низ у мене, в принципі, теж затонований. Вийшло ось отак от. Для того, щоб ягідка мала наш більш природній колір, виїмку, яку ми зробили за допомогою гострої шпажки, я беру червоним фломастером і прикладаю просто з боків. Виходить ось отак от. Тепер даємо можливість підсохнути нашій пастелі на ягідці і переходимо до того, щоб вскривати наш колір на ягідці за допомогою акрилового лаку. Для цього нам знадобиться пензлик і безпосередньо сам лак. Отже, продовжуємо. Пройшло приблизно 15 хвилин, а колір на нашій ягідці добре вже підсох. Він вже не блистить, не віддає мокрим кольором. І тепер наступний етап – це вскриваємо його акриловим лаком. За допомогою звичайного пензлика. Зараз я все покажу. Просто беремо і від дротика починаємо вскривати. Ось отак от. Я думаю, добре видно. Вскриваємо, по колу йдемо і повністю всю нашу ягідку вскриваємо. Перевертаємо і дивимося, щоб лак ніде не залишався. Хоча вам можу сказати так, що лак, коли ви вскриваєте, має білий колір, але коли він висихає, він взагалі стає безкольоровим і його не видно. Ще мені подобається те, що коли ви вскриваєте лаком і йдете по кольору, ви за допомогою пензлика робите такі кольорові рельєфи і додаєте більш природнього кольору ягідці. Ну, виходить приблизно ось так. Зараз вона ще трохи блистить, але коли висохне, цей блиск зникне і вона матиме гарний природній колір. Ось як тут. Бачите, тут лака вже зовсім не видно.
Для того, щоб зробити разом із вами таку гілочку, я вже підготувала три ягідки. Я їх вскрила акриловим лаком, це видно, лак ще блистить. Даємо нашому лаку добре висохнути і переходимо до виготовлення листочків. Відставляємо у бік і беремо наші листочки. Так, дивіться, в мене для виготовлення листочків є спеціальний молд. Він виглядає ось отак от. Він має форму листочка, де добре продавлені всі лінії. Якщо у вас такого листочка немає, нічого страшного нема. Можна знайти на вулиці будь-який листочок, просушити його, і він буде слугувати вам як той самий молд. Що нам необхідно? Раніше я вам показувала, що ми відразу вирізаємо форму листочка. Але цього разу пропоную відійти від цього шаблону і зробити по-іншому. Ми просто беремо, нарізаємо прямокутнички зеленого кольору будь-якої довжини, яка вам подобається, але пропоную робити не дуже великі прямокутнички. А ще для того, щоб виглядали наші листочки більш природні, я пропоную їх робити один, наприклад, трошки ширший, другий трошечки вужчий, але довший. Так буде виглядати більш природньо. Робити ми будемо три листочка. Ось отак от вийшло у мене. Далі необхідно нагріти наш фоаміран на прасці, але в зв'язку з тим, що дуже часто виключають світло, можна зробити по-іншому. Я буду брати молд, а ви, наприклад, той самий листочок, прикладаємо до молду або до листочка, до шаблону, добре придавлюємо. А якщо це листочок, можна взяти, знаєте, покласти на листочок фоаміран і добре зверху придавити, наприклад, книжкою. Дуже добре продавити, щоб всі елементи листочків відбилися на фоамірані. Зараз покажу, що вийшло у мене. У мене вийшло ось отак от. Мабуть, не дуже видно, трошечки видно. В мене відбилося. Далі, що ми робимо? За допомогою ножиць ми вирізаємо форму листочка. Не робіть їх дуже великими, тому що буде такий собі дисонанс, різниця між розміром ягідок і розміром листочка. Ось отак от.
Навіть трошечки менше. Далі нам потрібно зробити зубчики на нашому листочку. Зараз покажу, як ми будемо це робити. Спробую вам максимально близько показати, щоб ви побачили це. Що ми робимо? Загиб, відступаємо трошечки, відрізаємо, відступаємо трошечки, відрізаємо. Знову відступаємо трошечки, відрізаємо, відступаємо, відрізаємо, відступаємо, відрізаємо. І так до низу. Виходить ось отак от. Перевертаємо і робимо те ж саме. Відступаємо, відрізаємо, відступаємо, відрізаємо, відступаємо, відрізаємо. І так донизу. Ось отакий листочок вийшов. Те ж саме повторюємо і з двома іншими. Отже, три листочка у мене готові. Як бачите, вони різних розмірів. Мій фоаміран досить світлого кольору, тож я пропоную його трошечки затонувати. І затонувати не лише для того, щоб затемнити колір, а й для того, щоб додати природньої фактури. Зараз я вам покажу, як це робити. Отже, як тонувати? Беремо пастелі червоного і зеленого кольору. Знову беремо наші мочалочки. Спочатку користуємось зеленою. Трошечки змочуємо, наберемо стільки пастелі, скільки нам потрібно. Можна навіть спочатку края пройти самою пастелею, без мочалочки. Зараз покажу, що вийде. Виходить ось отак от. Тепер за допомогою нашої мочалочки розтушовуємо. Так, трошечки відведу, щоб вам було видно. Робимо ось отак от, розтушовуємо. Далі додаємо трошки червоного, тому що в природі листя теж має відтінки, і теж розтушовуємо. І знову трошки зеленим. Виходить ось отак.
Ой, ось тут дивіться. Пропоную тонувати з обох боків, тому що з іншого боку теж буде видно, коли гілочка буде у зборі. З іншого боку можна просто самим зеленим пройти, додати більш природних кольорів або затонувати повністю. Я затонувала повністю інший бік. Ось так от, ось отак от. І так робимо з всіма трьома листочками. Три листочка в мене вже готові. Вийшло ось отак. Є. Наші ягідки підсихають. І далі нам необхідно приступити до збору листочків. Для цього нам знадобиться знову дріт, його необхідно буде приклеїти за допомогою клею пістолета, а потім вже склеїти між собою. Але проблема у тому, що знову немає світла, пістолет я не зможу нагріти. Тому чекаємо, поки ввімкнуть світло, і я пришлю вам другу частину цього заняття. А зараз, поки, якщо у вас є бажання, можливість і матеріали виготовляти ягідки, пропоную робити це. Дякую величезно вам за увагу. Люблю вас!